Привіт! Скоро різдвяні свята, тож пропоную повчити англійську за допомогою різдвяних пісень. А однією з найвідоміших пісень, які стали символом Різдва та Нового року, є, як ви знаєте, JINGLE Bells. Хоча в ній не йдеться ні про Різдво, ні про Новий рік, але сама атмосфера цієї пісні дуже підіймає настрій та налаштовує на свята. А чи знаєте ви історію виникнення JINGLE Bells? Думали, що це народна пісня? Ні, написав її американський композитор Джеймс Лорд Пірпонт у 1857 році під назвою One Horse Open Sleigh або Однокінні відкриті сани. А згодом її почали використовувати в різдвяних виставах, фільмах та святкових заходах під назвою JINGLE Bells. Для нас же ця пісня ще має цінність у досить великому наборі слів, які ми можемо вивчити завдяки їй. Ну і звичайно ж, після розбору ви зможете підспівувати її на новорічні свята. Тож, поїхали!
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Dashing through the snow, поспішаючи через сніг. Давайте запишемо слово dash. Це поспішати або мчатися, нестися. In a one-horse open sleigh. Давайте запишемо одразу слово sleigh. Це сани. І one horse – це однокінні, тобто horse – це кінь, one horse – однокінні, open – відкриті, тобто в однокінних відкритих санях. Over the fields we go. Тут слово over, але в самій пісні вони букву В не кажуть, щоб вистачило рими. І виходить так: o'er the fields we go, тобто через поля ми йдемо або їдемо. Ну, в даному випадку в контексті зрозуміло, що їдемо. Laughing all the way. Сміючись всю дорогу.
The bells on Bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
The bells on Bobtail ring. А дзвіночки на куцому хвості дзвенять. Тут можемо записати слово bobtail – це куций хвіст, тобто короткий або обрубаний хвіст. They make our spirits bright. Вони роблять наш дух або душі яскравим. Слово spirit можна перекласти як дух, але також можна перекласти як настрій. Давайте запишемо. А bright можна перекласти як яскравий, але також є такий варіант перекладу як веселий. Тобто цілком можна всю фразу перекласти як вони роблять наш дух яскравим, або вони роблять наш настрій веселим.
What fun it is to ride. Як весело це кататися, або яка насолода це кататися. Давайте запишемо ride – це кататися на чомусь, наприклад, на коні. And sing a sleighing song tonight. І співати пісню санів цієї ночі. Тут sleighing дуже важко перекласти на українську, тому що це буде санна, мабуть, пісня або пісня санів. І давайте тепер послухаємо цей куплет іще разочок.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on Bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
І тепер розбираємо приспів.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Jingle bells. Jingle – це дзвонити або дзвеніти. Давайте запишемо. І bells – це дзвіночки. Тобто jingle bells – це дзвенять дзвіночки. Jingle all the way – дзвенять всю дорогу. Oh, what fun it is to ride. О, яке задоволення. Це ми вже розбирали слово fun і слово ride – кататися. Oh, what fun it is to ride. Яке задоволення є кататися in a one-horse open sleigh. В однокінних відкритих санях. І далі повторюється Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Давайте послухаємо приспів іще раз.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
І тепер розбираємо другий куплет.
A day or two ago, I thought I'd take a ride.
A day or two ago. День або два назад. I thought I'd take a ride. Я думав, я міг би взяти подорож. Тобто, я думав, я б міг покататися. Тут D після I – це скорочений would. I would take a ride.
And soon Miss Fanny Bright was seated by my side.
And soon Miss Fanny Bright, і скоро міс Фенні Брайт was seated by my side. Сиділа збоку від мене, by my side. Тут, до речі, зверніть увагу, Fanny Bright – це якраз, ну, начебто ім'я дівчини, але Fanny від слова fun і Bright прізвище її від того слова, яке ми вже вчили, що Bright це може бути і яскравий, і веселий.
The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot.
The horse was lean and lank. Кінь був lean – це худий, або, можливо, похилившися, також є і такий переклад. І lank – це стрункий або тонкий. Наприклад, якщо волосся таке висушене і тонке, можна сказати слово lank. Тобто кінь був худий та стрункий. Misfortune seemed his lot. Misfortune – це біда або лихо. Seem – це здаватися. І lot в даному контексті – це доля. Тобто біда, здавалося, була його доля.
He got into a drifted bank and we got upsot.
He got into a drifted bank. Давайте спробуємо перекласти drifted bank. Bank – це в даному контексті це насип або купа снігу. Давайте запишемо. Скоріше за все, від цього утворилася і назва такої організації, як банк. Тобто банк – це купа грошей в одному місці. І drifted означає дрейфуючий, тобто той, що утворився за допомогою дрейфу снігу, тобто через завірюху, якийсь сніг переходив з одного місця в інше і утворилася купа снігу. І тепер давайте перекладемо всю фразу He got into a drifted bank. Він натрапив на купу снігу. В даному контексті, мабуть, drifted не вийде перекласти на українську. Але ми розуміємо, що це купа, яка утворилася за допомогою переходу снігу з одного місця на інше. And then we got upsot. І потім ми перевернулися. Давайте запишемо got upsot, перевернулися або перекинулися. І давайте послухаємо другий куплет іще раз.
A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side.
The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and we got upsot.
Тут, до речі, зверніть увагу, він співає "And we got upsot", але в оригіналі там текст звучить "And then we got upsot", і потім ми перекинулися. І далі йде приспів, який ми вже розібрали, тож просто слухаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
І тепер розбираємо третій куплет.
Now the ground is white, so go it while you're young.
Now the ground is white. Тепер земля біла. So go it while you're young. Тут, скоріш за все, не вистачає слова for. So go for it while you're young. Тож в розгорнутому варіанті мало б звучати "So go for it while you're young", що означає "тож дерзай, поки ти молодий. Давай, наважся щось зробити".
Take the girls tonight and sing the sleighing song.
Take the girls tonight. Возьми дівчат цієї ночі. And sing the sleighing song. І співай пісню санів або санну пісню.
Just get a bobtailed nag, 240 for his speed.
Just get a bobtailed bay. Давайте тут почнемо зі слова bay. Bay – це гнідий кінь, тобто темно-коричневий. І тепер цю фразу легко перекласти. Just get a bobtailed bay. Просто візьми гнідого коня з куцим хвостом. Bobtail ми вже розбирали, це куций хвіст. 2:40 for his speed. Тут мається на увазі 2 хвилини 40 секунд, які кінь пробігає за милю. Ця градація, вона використовується в американському кінному спорті. Тож 2:40 вважається дуже гарним результатом, тобто мається на увазі, що це дуже швидкий кінь.
Then hitch him to an open sleigh and crack, you'll take the lead. Oh!
Then hitch him to an open sleigh.
Тут нам потрібно слово hitch, це причепити. Тобто потім причепи його до відкритих саней. And crack, you'll take the lead. Взагалі, crack означає тріснути або якийсь гучний звук, але в даному контексті мається на увазі crack of the whip, тобто тріск батога. Давайте так і запишемо, якраз вивчимо два слова. І you'll take the lead означає ти будеш першим, тобто ти візьмеш лідерство. Тобто мається на увазі, ти візьмеш перше місце в перегонах. Тут після слова crack мав стояти окличний знак, і в оригінальному вірші там стоїть окличний знак. Тобто тут два речення. And crack, перше речення, and you'll take the lead. Ти возьмеш лідерство. Давайте переслухаємо цей куплет іще раз.
Now the ground is white, so go it while you're young. Take the girls tonight and sing the sleighing song. Just get a bobtailed nag, 240 for his speed. Then hitch him to an open sleigh and crack, you'll take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Чудово, сподіваюся, вам сподобався цей розбір, і він вам трошки додав різдвяного настрою. Я думаю, ми розберемо ще декілька різдвяних пісень для того, щоб підняти ваш настрій і налаштуватися на Новий рік та Різдво. Бажаю вам гарного дня і різдвяного настрою!